Вночі двадцять другого вересня ворожі Б П Л А атакували обласний центр. Виникла пожежа на об'єкті промисловості, яку рятувальники оперативно ліквідували. Ще одне влучання було зафіксоване на територію навчального закладу, внаслідок чого пошкоджено його приміщення. Вибуховою хвилею вибило вікна у багатоповерхових будинках. Щодо початкової школи, то на ранок понеділка замість дитячого сміху, підручників і розмальовок тут уламки скла, що посипалися з вікон. Ними ж засипані й коридори, якими нещодавно бігали учні та дошкільнята. Дитячі ліжечка теж в уламках. Від вибухової хвилі пошматовані матраси розкидані по територію закладу. Майже закінчили ремонт після вибухів двадцять четвертого березня, але вночі по навчальному закладу вдарив ворожий безпілотник, розповіла Тетяна Сагайдачна, директорка початкової школи номер чотирнадцять у Сумах про нічну атаку. Російський Б П Л А поцілив у дах будівлі. Через це вилетіли всі вікна, також пошкоджена техніка, яка була в класах. Учні та дошкільнята навчалися за змішаною формою, тому заняття проводилися у школі. Оскільки приліт був уночі, діти не постраждали. Охоронець у момент вибуху був в укритті. Цієї ж ночі ворожа атака шахедами завдала шкоди шістьом багатоповерхівкам. Були пошкоджені дві нежитлові будівлі. Загалом вибито близько чотирьохсот вікон, повідомили у Сумській місцевій адміністрації. Обласному центру в ніч на понеділок атаки завдали три російських Б П Л А. Постраждали двоє людей. Наприкінці минулого тижня голова Сумської О В А Олег Григоров провів нараду з головами територіальних громад та районних військових адміністрацій Сумщини. Найперше говорили про безпекову ситуацію. За даними Григорова, лише за період з восьмого по дев'ятнадцяте вересня ворог завдав понад тисячу сто обстрілів по території нашої області ракетами, авіабомбами, шахедами. На жаль, не обійшлося без втрат серед цивільних. Є поранені, серед них і діти. Питання підтримки сил оборони та захисту людей на нашому постійному контролі у тісній координації з військовими та громадами, зазначив очільник області. Окремо зупинився на фінансових ресурсах. Держава спрямувала додаткову дотацію саме для прифронтових регіонів, зокрема і для Сумщини. Завдання громад – максимально ефективно і вчасно використовувати ці кошти на першочергові потреби – захист людей, інфраструктури і області в цілому. Серед пріоритетних тем – реалізація програм для молоді. Патріотичне виховання – не формальність, а щоденна системна робота. У кожній громаді потрібно впроваджувати програми та проєкти, які формують національну ідентичність і свідомість наших дітей, майбутнього України.
Як повідомив у ході апаратної наради очільник Центральної районної лікарні Олег Штогрин, на минулому тижні Шосткинську Ц Р Л відвідала делегація Міжнародного комітету Червоного Хреста, з представниками якої було підписано меморандум про співпрацю.
Щомісяця нам доставлятимуть партії медикаментів. Першу партію медикаментів вже доставили, тепер щомісяця будуть привозити. І е, визначились по можливим об'єктам, де вони нам зможуть надати ремонтні роботи, допомогти по дотриманню санепідрежиму в закладах. Завершуємо підготовку до зими.
Заклади первинної медико-санітарної допомоги теж готуються до опалювального періоду. двісті вісімдесят чотири кубометри дров уже завезено до амбулаторій громади, що складає шістдесят чотири відсотки від нагальної потреби, відзвітував Олександр Мазур.
Продовжуємо надання медичної допомоги з нашими партнерами в сільській мережі. Виїжджають для надання медичної допомоги команда «Хумедики», виїжджає наша мобільна бригада та лікар-гінеколог. На минулому тижні на тридцять чотири відсотки зросла кількість звернень пацієнтів з ознаками гострої респіраторної інфекції. Тому хотілося б нагадати про неспецифічні заходи профілактики. Якщо ви захворіли, будь ласка, самоізолюйтесь, вдягніть маску, частіше мийте руки. І таким чином ми зможемо контролювати хоч якось рівень захворюваності.
Про роботу дитячої лікарні доповів її очільник Віктор Садовнічий.
Заклад продовжує надавати всю необхідну медичну допомогу дитячому населенню. Проводимо облаштування укриття, закуплені е, медичні меблі, а саме дивані медичні, дивани медичні коридорні е, для укриття і для влаштування е, в поліклініці. Е, також на базі клінічної лабораторії почали проводити аналізи на вміст глікованого гемоглобіну. Це значно покращить діагностику діабету цукрового та порушень вуглеводного обміну. І на базі дитячого інфекційного відділення змонтовано електричне накопичувач електричної енергії типу Тесли для запобігання надзвичайних ситуацій.
Ви попробуйте не тягнути до початку опалювального періоду, а ці дві котельні треба протопити, затопити, в спокійному режимі подивитися, як включати, як виключати, в якому режимі вони будуть працювати, як пусконаладочні роботи будуть виконані і таке інше. Дві котельні у вас, майте на увазі.
Спеціалісти Держпродспоживслужби продовжують свою звичну щоденну роботу і наголошують на необхідності уважно ставитися до проблеми сказу серед домашніх тварин, адже на Сумщині вже зареєстровано п'ятнадцять випадків цієї небезпечної хвороби. До того ж, це смертельне інфекційне захворювання знайдено не тільки у диких, а й у свійських тварин. Тобто сказ наближається все ближче до людей, і в умовах війни це стає реально дуже небезпечним.
двадцять другого вересня відзначається День партизанської слави. Багато років поспіль у селі Остроушки, де розташовані братські могили жертв масових розстрілів у часи Другої світової війни, серед яких партизани, підпільники, військовополонені, мешканці селища Білоусівки, дівчата-комсомолки, євреї та роми. За деякими даними, лише у одній братській могилі поховані близько п'яти тисяч людей, яких розстріляли фашисти. Зазвичай на цьому історичному місці за багаторічною традицією відбувалися військово-історичні реконструкції та мітинг «Реквієм», присвячений Дню партизанської слави, в якому брали участь керівництво Шостки та району, депутати місцевих рад, представники громадськості. У поточному році через загрозливу безпекову ситуацію всі урочистості були скасовані, проте покладання квітів до меморіалів пам'яті відбулося. Євген Червоний, голова ветеранської організації «Шостки», зазначив, що цей день дуже значимий для кожного, адже ми не маємо права забувати про тих, завдяки кому у далеких сорокових роках минулого сторіччя наші земляки загинули заради перемоги над фашизмом.
Українці відстояли свою батьківщину в ті далекі роки Другої світової війни. Сьогодні це приклад мужності, приклад стійкості, приклад, як перемагати ворога.
Шана й пам'ять тим, хто боровся за мир і за свободу і в ті часи, і на даний час.
Шановні спортсмени, шановні гості нашого спортивного заходу. Сьогодні ми проводимо вісімнадцяту міську спартакіаду серед людей з інвалідністю. Спартакіада буде проходити в три етапи. Сьогодні перший етап – це у нас такі види змагання, як шахи, шашки, дартс, стрільба з пневматичної гвинтівки, естафета, крос, метання спортивної гранати та штовхання ядра.
Так, суботнього вересневого ранку на стадіоні «Барса» починався спортивний захід, який став уже традиційним для нашого міста. Дмитро Васильцов подякував захисникам України за можливість проведення спортивного свята, після чого всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто навіки залишився на полях бою.
Незмінний організатор спартакіади та її ідейний натхненник говорить, що жодні перешкоди не можуть завадити проведенню змагань, адже це, перш за все, чудова можливість людям з інвалідністю інтегруватися у суспільно-спортивне життя міста.
Погода дозволяє, і вже декілька років ми втілюємо підтримку ветеранів війни. Вони долучаються до наших змагань, і в наступному, мабуть, вони сформують свою громадську організацію і будуть проводити також різні спортивні заходи. Через спорт реабілітуються в соціум. От, якась така мета дуже добра.
Погоджується з паном Васильцовим і помічник ветерана Сергій Попченко. Чоловік зауважує, що в цьому році представники ветеранів російсько-української війни вперше беруть участь у подібних заходах, і це конче важливо для їх фізичної і моральної післявоєнної адаптації.
Потрошку там розвивається, скажімо так, цей спорт адаптивний в Шостці. Це дуже потрібно, це реабілітація. Я по собі знаю, коли е, позаминулому році мені мій побратим е, і кум, зараз мій він, запропонував, він брав е, три роки тому назад участь у іграх не, нескорених, і він мені запропонував подати заявку. Я, ні-ні-ні, ти що, я там, який я спортсмен, каже, давай, там всі наші, всі такі самі, там, всі поранені. Ну, спробував, дуже сподобалось і ну, зараз всім пропоную, всім розказую, що це круто, це класно, це, ну, це просто супер.
Пан Сергій розповідає, що було б чудово організувати щось на кшталт ігор нескорених і у нашому місті. Проте для цього поки недостатньо ані кваліфікованих тренерів, ані технічних можливостей. Проте разом з міською владою організація намагатиметься зробити максимум, аби якомога більше ветеранів залучити до адаптивного спорту.
Себя показать, людей посмотреть. Главное не победа, а участие. Я ж недавно, так сказать, у двадцять третьому році отримав поранення, так не участвував <laughs> в таких мероприятиях вообще.
Просто з- поспілкуватися з людьми, такими, як і с- самі, ну, більше на спіл- спілкування, а перемога чи поразка тут такого немає. Тут усі переможці. Бо всі прийшли, а спорт, як кажуть, воно для здоров'я це х- добре. Реабілітація і наснага, щоб була.
Це і спілкування з друзями, вийти з дому, побути на свіжому повітрі. І все ж таки спорт. Це ж, ну, загартованість духу і тіла, це ще і інтелектуальний розвиток людини. Дуже потрібні. І такі заходи потрібні.
Ну, ми чекаємо на, на ці заходи, зустрітись, поспілкуватись, позмагатись.
Грали, стріляли, кидали, веселилися, змагалися і просто спілкувалися в дружній, майже родинній атмосфері. На таких змаганнях немає конкуренції. Всі, хто приймає участь у спартакіаді, від початку переможець. Переможець над обставинами і негараздами. Переможець, тому що має стальний незламний дух і установку на нескореність.